Салют, сталкере. У нас тут складна тактична ситуація. Бандити закріпилися на одному з наших об'єктів, але Вороніна це не хвилює. Нам потрібно цю шваль звідти вибити, за наказом чи без. І твоя допомога дуже знадобилася б. Ясна річ, ми ж за неї заплатимо. Що скажеш?
Що тут роблять бандити?
Гарне питання, сталкере. Це падло почало захоплювати точки, що належать Долгу. І Зулус, на відміну від Вороніна, миритися з цим не збирається.
Гаразд, я в ділі.
Чудово. Тоді вирушаємо прямо зараз. Увага, загін! Готові нагадати кримінальникам, як воює справжній Долг? Тоді вперед! Перезарядка! Тримайте ворога! Кидаю гранату! Бандеролька пішла!
Кажуть, незамінних немає, але я з цим не згоден. Сержанта от буквально нема ким замінити. Таких, як він, більше не роблять. Дякую за допомогу, сталкере. Долг цього не забуде.
Фу, ну і м'ясорубка! Скіфе, на пару слів.
Бляха. Кримінальники взагалі страх втратили. Ну нічого, Зулус їм спуску не дасть.
Бандоси тепер сюди і носа не сунуть. Ха-ха. Дякую за допомогу. Це було не просто, чорт забирай. Дякую, що був на нашому боці.
Радий був допомогти. Добре діло зробили.
Правильно, сталкере. Зараз нам бандити в пику плюють, а там і до решти доберуться, якщо їм ніхто заважати не буде. Візьми от, підлатай рани. Честь.